Копав метал, викопав його і, здається, побачив пляшечку. Так, друзі, дивіться. Ось така розписана є! Є клас, але пошкоджена. Більше такого цікавого нічого до одного моменту. Ось дивіться, копаю, копаю. І якщо бачите, ось горло пляшечки. Ну що ж, зараз буду виймати. Що ж, друзі, докопався, вийняв. І ось вони літери є. Є чергова пляшечка з літерами. Ну що ж, дивимось. Мої вітання, друзі. Ось ми знову з камрадом в такому гарненькому лісі. Будемо шукати по Першій світовій. Надіємось на гарний результат. Стояли тут австро-угорські та німецькі підрозділи в основному. Ну що ж, будемо надіятися, що вони нам щось гарненьке залишили. Вже в лісі активізувались комарі, тому копати буде <laughs> важче, але надіюсь на гарний результат. Ну що ж, друзі, побажайте нам удачі, все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Поїхали! Ось в такій невеличкій ямці в мене вже є перше скло, здається. Ось чуєте? Зовсім не глибоко. Буду зараз розкопувати і будемо разом дивитись, що ж там є. Самому вже цікаво, чи якесь побите скло, чи ціленька пляшечка. Ну що ж, очікуйте. Що ж, викопав, літери є, але не ті, що би хотілося. Погляньте, що я викопав. Викопав такого слоїчка Neo Ges Getch. Ось такий по дні розписаний, але, на жаль, нічого більше цікавого. Була тут етикеточка, якісь помідори, чері, напевно, були чи що. Колись знаходив більш таку цілу, там були помідори намальовані. А зараз ось такий слоїчок, перша знахідка. Ну, непогано, він ціленький, скло є. Ну, надіюсь, і будуть пляшечки. Продовжуємо. Що ж, друзі, ходжу, щупаю, нічого поки що нема. А камрад знайшов декілька також сигналів в смітнику. Погляньте. Ось така пляшечка в нього була, не розписана. Були тут етикеточки. Було ще ось таке скло фарфорове. Ось таке. Що ще? Шматок ізолятора. Було тут світло в солдатів. І ось такі два гелера. Як бачите, двієчка. Стан дуже печальний, але тим не менше ось така монетка. І ще одна цікава знахідка. Ось така, дивіться. Скоріш за все, що це була антабка до карабіна.
Ну, це я так думаю, можливо, від чогось іншого кріплення. Ось так, такі поки що знахідки. Друзі, у мене ось тут гарненький сигнал. Зараз буду його копати. Ось такий він стабільненький. Ну що ж, викопаю, покажу, побачимо, що ж там було. Гарненький був сигнал, але, на жаль, це ось такий тільки гудзичок. Ще дивіться, як гарно збереглась мідь. Ось так виблискує де-не-де. Ось так, така знахідка. А я вже надіявся на якийсь капенапцайхен. Але, на жаль, тільки ось такий гудзичок. Копав метал, викопав його і, здається, побачив пляшечку. Так, друзі, дивіться. Ось така розписана є! Є клас, але пошкоджена. Шкода, шкода. Дивіться, яка красуня. Вау! Ось це фартануло. Жаль, тільки корочка. Кажу, корочка горла. Ось таке воно майже, майже ціленьке надбите. Жаль, але з літерами. Ну що ж, перші літери за сьогодні, дивіться. Яцер Страсе 1113, Карл Сікховер РН. Ось так, 20. Ось така приємна знахідка. Ну що ж, це вже вподобаєчка. Вподобаєчку, думаю, можна поставити за ось таку розписану пляшечку. Пощастило, буду зараз щупати далі. Буду щупати далі. Надіюсь, буде ще. А поки що ось так. Друзі, був тут такий міні-смітничок. І дивіться, ще було декілька пляшечок тут. Була ось така ще квадратна побита. Я в неї і вперся. Одна друга літра десь писало тут. Ось тут. Ось така пляшечка. І була ще одна ось така цілесенька. Ну, могла бути розписана, але, на жаль. Було ще ось таке побите скло, консерви, цегла. Ну і ось ця розписана єдина, також надбита. Жаль, але якось так. Більше, на жаль, нічого тут не було. Ну, буду ходити поруч, можливо, ще будуть такі міні-смітнички. Знайшов смітничок, погляньте, нічого особливого, проте ось таких ціленьких пляшечок накопав. Ось. Три однаковісіньких, цілесенькі, було ще вино побите. Ось така коричнева побита була, кістки якісь, консерви, щось прозоре, ну, скла є. Ось така пробірочка була ще. Напевно, від якихось реактивів, від фотоплівки схожі знаходили, розписані були. І найцікавіша це ось така, дивіться.
Ось так розписана, по дні гарненько була. Жаль, побита. Вона тільки по дні була розписана, але тут не було надписів. Ну, можна дно обрізати, кудись його приклеїти, приліпити, і буде ось така антуражна річ. А так, ось такий результат. На жаль. На жаль, більше нічого цікавого. Зайшов знову в ліс і щось нащупав. Слухайте. Ось тут є скло. Не знаю, чи черкаю, чи побите, але воно тут 100% є. Зараз буду розкопувати. Надіюсь, не буде багато коріння. Ну, коли розкопаю, обов'язково покажу, що ж там. Що ж, друзі, докопався я до сигналу цього, що нащупав, і погляньте. Ось таке денце. Денце і шматки від пляшечки. Вона була побита. Ось так. Ще була кістка і шматок консервної банки десь був. Ось такий результат. На жаль, більше нічого в цьому смітничку нема. Але неподалік відійшов від нього скільки? Раз, два, три, десь 3,5-4 метри. І ось знову скло. І, напевно, знову побите. Хоча треба копати. Тут є така виямка. Зараз розкопаю і поглянемо. Можливо, тут поталанить. Що ж, друзі, а тут є пляшечки. І погляньте, три різні пляшечки і всі три побиті. Чому знімаю відео? Тому що, ось дивіться, є літери. Є літери і доволі цікаві ось такі літери. Бачите, в такому ободочку. Ось ці, ось ці. Якісь вони тут пасували. Це вже ще інша пляшка з літерами. Також ось по дні розписана була. Але, на жаль, все побите. Побите, побите. Хоча тільки почав копати, можливо, і вдасться щось ціленьке викопати. Ну що ж, очікуємо. Викопав я ще декілька фрагментів з літерами від побитих пляшечок і нащупав ще одну пляшечку, здається, ціленьку. Але щось мені підказує, що вона без літер. Підважив її. Ну що ж, давайте виймемо. Літер не чую. Звичайнісінька пляшечка, здається. Гарненька, ціленька. Але, на жаль, жодної літери. Як завжди, щось цікаве розписане, побите. А ось таке Ціленьке, не розписане. Ну, але ціленьке. Ціленька, тож маю надію, що можливо ще якась буде ціленька. Скло таке досить масивне і пляшечка така, незважаючи на розмір, велика. І побачив я трішки літер, але писаних таких. Вже здогадуюсь, що там пише. Мало би писати патент чи що. Зараз протру, покажу вам. Ну, але все рівно не то, що би хотілося. Ось. Маєте бачити, пише патент. Патент і Торлей. Чи Тюрлей, якось так. Не знаю, як вам показати, щоб було краще видно. Ось, має бути видно. Патент і з цієї сторони Тюрлей. Ось так всі літери ціленькі на сьогодні. Ну, могла би бути гарна пляшечка, але, на жаль, ще ось такий шматок здибав з літерами. Гарненький. Пасувало би. Але ось така ось печаль. Продовжуємо. Ретельно це все прощупую і, здається, нащупав. Ось. Є скло, тільки не знаю, чи ціленьке. Ну, покаже тільки одне, коли розкопаю. Ну що ж, очікуйте. На жаль, друзі, більше нічого цікавого не було. Вперся я ось таке горло від пляшок побитих. Ось 4 пляшечки було. Одна ціленька і 3 побитих. Ось так. Такий результат. І ще така велика костомашка. Ну, на жаль, більше нічого цікавого. Ще зараз пропікаю відвали і закопаю ямку. Ну що ж, друзі, у мене чергова ямка з пляшечкою. Ось погляньте, копаю її. Досить глибока. Такий гарненький звук, майже вже докопався. Але зі самого верху, коли розкопував, був ось такий фрагмент горла. Ну, напевно, пляшечка побита. І там решту від неї запчастини. А можливо і щось ціленьке. Зараз буду докопувати і дивитись, що ж там. І обов'язково пізніше покажу вам. Що ж, друзі, докопався, вийняв. Погляньте, досить глибоко, глибина більша, ніж великий фіскарс. Тож копати доволі багато було. І пляшечка була ціленька, дивіться. Ось такий, здається, Карлсбад. Вже по формі дивлюсь. Так, ЛС Карлсбад.
Ось такі літери. Ну що ж, непогано, але хотілося б чогось кращого. Було ще таке коричневе скло, можливо, і від якоїсь гарнішої пляшечки. І це ще не кінець. Не кінець, так як, ось чуєте, черкаю скло. Черкаю, зараз буду копати і дивитись, що ж там. Після того, як викопаю, обов'язково покажу, тож очікуйте. Став більше розкопувати, пішли костомашки ось такі. І коричнева пляшечка була досить тоненька, але така цікава. Цікаве горло ось таке світло-коричневе, хоча жодної літери не було. Є якісь скоби ось такі залізні, ще костомашки, але більше такого цікавого нічого до одного моменту. Ось дивіться, копаю, копаю, і якщо бачите, ось горло пляшечки. Ну що ж, зараз буду виймати. Не знаю, онлайн, напевно, не вдасться дістати, а можливо і вдасться. Ну що ж, очікуйте зараз. Зараз постараюсь її вийняти. Оп, є, я її підважив. І пляшечка, дивіться, цікавої форми. Вау, але, на жаль, напевно, не розписана вже бачу. Крута, крута пляшечка. Ось була етикеточка. Шкода, друзі, шкода. Коричнева, гарна, ще такої не знаходив, але ми її заберемо. Так як пляшечка цікава, навіть на стіл поставити. Ось так. Ну, на жаль, літер немає. Хоча ось такий гарненький, можна сказати, графинчик. Я думав, пляшечка зелена, а вона ось така світло-коричнева. Ну, клас, клас, тільки ще би літр їй. Ще би літр і було би взагалі шикарно. Ну нічого, і така згодиться. Ну що ж, продовжуємо, продовжуємо. Хоча пляшечка ось ця відрізняється від цієї. Навіть форма горла, бачите, яка інша. Ну нічого. Ще є ось тут, я до неї, здається, ось це скло, я до нього ще не докопався. Тож маю надію, що буде ще щось розписане. Друзі, що знайшов, ось такі шкарлупи від яєць. Солдати їли яйця тут. Ось так, скільки вже років пройшло, а шкарлупки від яєць збереглись. Ось такі. Ще ось знайшов, поки копав дві пляшечки, не протирав ще, але скоріш за все без літер. Ну, одна без літер, друга така сама Карлсбад. Ось ця схожа, тільки прозора на ось цю коричневу, що викопали. Так, бачите, горло майже ідентичне. Ось така.
Ось така. Цю бачили. І ось ще одна не розписана. Тут, а тут пише ЛС Карлсбад. Ось два Карлсбада і така. А ту я ще не докопався. Ну що ж, розкопую далі. Розкопую. Можливо, ще якась буде розписана. А можливо, знову буде ще один Карлсбад або ось така без літер. Ну що ж, очікуйте. Ну що ж, друзі, докопався я до останньої пляшечки, так би мовити, до крайньої. І знову ось такий ЛС Карлсбад. Вже третій. Але загалом непогано. Непогано, так як серед п'яти пляшечок. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шести пляшечок. Одна тільки побита. Ну, більше, на жаль, немає, здається. Прощупав, ще трішки прокопав. Трапляються консервні банки, але скла не чути більше. Шкода. Ну що ж, закопую ямку і йду далі. Друзі, в мене поверхнева металева знахідка і шкода, що вона не ціла. Погляньте. Не весь комплект. Ось такий був ліхтарик. Ось кнопка включати його. І такий ось нецілий ліхтарик. Вушко за щось його вішати. Тільки не знаю, чи це СССР чи старіший. Можливо, і з Першої світової. Тут була батарейка вставлялась. І кришка зверху, сам ліхтарик, можливо, і ще він по першій. Ось такий красунчик. Тільки шкода, не цілий. Ось так, така ось знахідочка. Дивіться, ось кабани понаривали тут такого різноманітного скла. Коричневе, зелене, всіляке є. Ось таке. Ще ось тут воно. Бачите, все зрили і є тут скло. Варто пощупати, можливо, буде поверхневий смітничок. Але була тут поруч ось така виямка і вирішив прощупати. Тут щупав, нічого не було, а тут під коріннями є звук, схожий на скло. Ну що ж, постараюсь розкопати. Надіюсь, коріння не буде мішати. Можливо, тут буде щось розписане. Побачимо згодом. Що ж, друзі, докопався, вийняв. І ось вони літери є. Є чергова пляшечка з літерами. Ну що ж, дивимось. Дивимось на неї. Ось така Діанка. Діанка, але велика. Скільки тут, напевно, пів літри десь є. Так, ось така, дивіться. Ереній, Діана, Сосборц, Франц Натвервен.
Ось така красуня. Ну, вже непогано. Ну що ж, друга пляшечка розписана за сьогодні. Так, будемо щупати тут ще. Маю надію, що трапиться ще одна. А можливо і ні. Хоча я вже задоволений. Є одна трішки надбита, одна ціленька. Ну що ж, продовжую. Що ж, друзі, як я і говорив, тут був поверхневий смітничок, але все побите, все побите, ось такі фрагменти. Ось від бітки, ось від вина, такі ось менші, горловинки десь є. Ну, багато, багато скла є, але все, на жаль, побите. Не знаю, ще трішки походжу, пощупаю і, напевно, буду збиратись. Можливо, ще щось знайду, а можливо, вже і нічого. Втомився досить добре. Ну, нелегка це справа, але результат сьогодні є. Декілька розписаних пляшечок було. Ну що ж, іду ще пощупаю, якщо щось знайду, то обов'язково покажу вам. Що ж, друзі, натрапив я на ще одну ямку, щоб щось дуже такого аж то не було, але декілька побитих пляшечок було. Ось ще такі підкови від каблуків були. Ось від люверса, здається, шматки. І дивіться, ось такі пляшечки були. Кобанія. Ось така по дні розписана. На жаль, побита. І ще одна цікава. Десь тут є ось етикетка. Бачите, видно декілька літер. Щось схоже на Ржешов. Можливо, він, а можливо і ні. Пляшечка також була цікавої ось такої форми, але, на жаль, ось воно все побите. Ось літери, решту від неї. Здається, ось так були. Так, шкода. Шкода, друзі, але маємо те, що маємо.
Ну що ж, друзі, прощупав я ще декілька ямок, нічого цікавого не знайшов, але загалом копом задоволений. Задоволений так, як знайшов декілька розписаних пляшечок. Ну, якщо рахувати Карлсбади, то 5 пляшечок розписаних. Ну, загалом ціленьких було багато доволі. І саме найбільше мені шкода це коричневої пляшечки, так як я вже надіявся, що вона буде розписана. Але все рівно пляшечка гарненька, цікавої форми, тож можна таку залишити. Ну що ж, друзі, будемо прощатись, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!